Що варто їсти на сніданок? Всім вітання! Фахівці здебільшого схильні до того, що раціон здорової людини має складатися з трьохразового харчування. Це рахується більш фізіологічно, це необхідно для правильного функціонування нашого організму. І сьогодні, до речі, по вашим побажанням ми розберемо наш сніданок, яким він має бути і коли, що необхідно їсти на сніданок умовно здоровій людині. Якщо ми говоримо про фізіологію та здоров"я, а не про ваші звички, які ви собі придбали протягом життя, то наш сніданок, як я вже говорила, має бути на протязі однієї або півтори години після сну. Сніданок, як і всі прийоми їжі, має бути збалансований. На тарілці мають бути і білки, і жири, і вуглеводи. До речі, ті люди, що намагаються скинути вагу, для них вуглеводи можна їсти лише на сніданок. Як зрозуміти, що ваш сніданок підходить для вас і ваш сніданок збалансований для вашого організму? Ви після їжі не відчуваєте підвищеного апетиту і не відчуваєте, що в обід ви можете з'їсти півкорови. Тобто у вас нормальний контроль апетиту і до обіду ви витримуєте. По-друге, у вас після сніданку немає відчуття важкості, відрижки, печії і всіх неприємних моментів, що стосуються шлунково-кишкового тракту. До речі, щоб у вас не було всіх тих неприємних симптомів, краще сніданок не запивайте гарячими напоями, кавою або чаєм. 30-40 хвилин дайте для перетравлення їжі, а потім пийте чай або каву. Так що краще їсти на сніданок? Для того, щоб сніданок був збалансований, використовуйте правило здорової тарілки. Цей метод підходить як для чоловіків, так і для жінок. Беремо тарілку і заповнюємо її так. 1/4 білки, 1/4 вуглеводи, жири і 1/2 корисна клітковина. Це можуть бути різноманітні поживні каші, але ті, що готуються довго, і краще їх замочити у воді на ніч. Злакові забезпечать вас енергію, а складні вуглеводи наситять вас на довший період часу. Варені яйця чи омлет, які слугуватимуть прекрасною альтернативою сухим бутербродам. Замість ковбаси краще з'їсти корисного м'яса чи риби, які забезпечать організм достатньою кількістю білка, але зауважу, що ці продукти можуть викликати у декого відчуття важкості. Якщо ви не спостерігаєте таких симптомів, вживайте на здоров'я. Також для білків беріть сир, горіхи, кисломолочні продукти. Овочі або овочевий салат з олією подарує відчуття легкості і в той же час забезпечить необхідний рівень поживних речовин. Для корисної клітковини вживайте також зелень, ягоди та фрукти, а повільні вуглеводи – це цільнозернові крупи, хліб та хлібці. Також додаємо корисні жири – олія, авокадо, оливки або насіння та горіхи.